Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні готую розсипчасте пісочне печиво в шоколаді. Печиво, яке просто тане у роті. Вибиваю яйце, додаю четвертину чайної ложки солі і 90 г цукру. Перемішую вінчиком. Додаю 120 г розтопленого вершкового масла і перемішую. Додаю 270 г просіяного борошна, 6 г розпушувача і ванілін. Перемішую. Та замішую тісто. Готове тісто загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на 15 хвилин. Після чого викладаю на поверхню, присипану борошном, зверху також присипаю. Розкачую товщиною 4-5 мм. Вирізаю печиво, випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 15 хвилин та орієнтуйтесь по своїй духовці. Печиво готове. До 100 г шоколаду додаю столову ложку олії і розтоплюю на водяній бані або в мікрохвильовій печі. Вмочую печиво у шоколад і відправляю в холодильник на 30 хвилин. Ось яке усередині, крихке і розсипчасте. Усім смачного і вдалого печива! До нових зустрічей!